Усміхнися праворуч. Уперед створювати наш шедевр. Пінгвинятко! Підготуй пластилін п'яти кольорів: фіолетовий, жовтий, помаранчевий, світло-блакитний і білий. Перш ніж ліпити, розімни як слід пластилін. Починаємо. Насамперед ліпи тіло. Візьми фіолетовий пластилін і скачай одну велику кульку. Потім скачай її у конус руками. І натисни на нього пальчиком. Вітаю! Тіло готове! Нумо робити голову. Візьми фіолетовий пластилін і скачай одну велику кульку. Скачай її у яйце рукою. Розумака, голова готова. А тепер роби крила. Візьми фіолетовий пластилін і скачай дві маленькі кульки. Потім скачай їх у конуси пальчиками. Натисни на них пальчиком. І притисни їх пальчиком. Вітаю! Крила готові! А тепер роби животик. Візьми білий пластилін і скачай одну маленьку кульку. Скачай її у морквинку пальчиками. Натисни на неї пальчиком. І стисни руками.
Молодець! Животик! Готовий! Настав час зробити очі. Візьми білий пластилін і скачай дві маленькі кульки. Притисни їх пальчиком. Зроби заглиблення олівцем. Розумака, очі готові. Настав час зробити зіниці. Візьми світло-блакитний пластилін і скачай дві крихітні кульки. Притисни їх пальчиком. Супер! Зіниці готові. Час робити край шапочки. Візьми жовтий пластилін і скачай одну середню кульку. Скачай її у ковбаску рукою. І загни пальчиками. Ура! Край шапочки готовий! А тепер роби шапочку. Візьми жовтий пластилін і скачай одну середню кульку. Потім скачай її у конус руками. Зроби заглиблення пальчиком. І натисни на нього пальчиком. Потім зроби надрізи стекою. Вітаю! Шапочка готова! А тепер роби помпон. Візьми жовтий пластилін і скачай одну маленьку кульку. Клас! Помпон готовий! А тепер роби ноги. Візьми помаранчевий пластилін і скачай дві маленькі кульки. Натисни на них пальчиком.
Супер! Ноги готові! А тепер роби дзьоб. Візьми помаранчевий пластилін і скачай одну маленьку кульку. Потім скачай її у конус пальчиками. І натисни на нього пальчиком. Клас! Дзьоб готовий! Супер! Тепер пінгвинятко буде радувати усіх твоїх близьких.
Уи, що за чудо дитина! Лиш поглянь на ці руки. Думаєш, я кажу про себе? Ні, я говорю про те, як красиво у тебе вийшло мене зліпити.